Трамп нарешті назвав Росію агресором та вимагає від країн ЄС і НАТО не купувати російську нафту. Король Великої Британії підтримав Україну у боротьбі з російськими окупантами та похвалив миротворчі ініціативи президента США. Польща розраховує на розміщення французької ядерної зброї на своїй території. Німеччина остаточно відмовила президенту Польщі виплачувати додаткові репарації за Другу світову війну. Через тиждень відбудуться парламентські вибори у Молдові, і Росія максимально впливає на позицію молдаван навіть через священників і ботів. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і ми переходимо до детальнішої інформації про ключові події тижня, що минає. Президент США Дональд Трамп нарешті назвав Росію агресором у війні проти України. Цього тижня загинуло 8 тисяч солдатів з обох країн. З Росії трохи більше, але коли ти агресор, ти втрачаєш більше, сказав американський президент. Видання «Політіко» пише, що позиція Трампа щодо Кремля змінилася протягом літа. Зазначається, що його адміністрація почала чинити все більший тиск на Владимира Путіна, оскільки російський лідер блокує зусилля президента США з організації прямих мирних переговорів з Володимиром Зеленським. В неділю перед відльотом до Білого дому американський президент висловив сумніви щодо можливості прямих переговорів між президентом України Володимиром Зеленським та очільником Кремля Владимиром Путіним через їхню глибоку ненависть. Відповідаючи на питання, чи вірить він у можливість таких перемовин, Трамп визнав, що думає, що йому доведеться говорити самому, маючи на увазі, що без його особистої участі двосторонні переговори між Зеленським та Путіним не відбудуться. Вони настільки ненавидять один одного, що майже не можуть говорити. Вони просто не здатні розмовляти один з одним, додав Трамп. Нагадаю, що зустріч лідерів України та Росії була головною темою обговорень США, Європи та України після саміту на Алясці. У Кремлі всіляко ухиляються від її проведення. Я особисто не мав жодних сумнівів щодо того, що швидка зустріч Зеленського і Путіна неможлива. Ще місяць тому, обговорюючи перспективи такої зустрічі у програмі «Прайм Тайм» з Євгенієм Мікояном, я казав, що Трампу ще неодноразово доведеться втрутитись, перш ніж стане можливою зустріч Зеленського з Путіним. Бо для того, щоб про щось говорити конструктивно, наразі немає жодних передумов. Президент США Дональд Трамп готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, якщо це зроблять усі країни НАТО і якщо вони припинять купувати російську нафту. Про це він написав у власній соціальній мережі Truth Social.
Я готовий накласти серйозні санкції на Росію, коли всі країни НАТО погодяться і зроблять те ж саме. Якщо НАТО зробить те, що я кажу, війна закінчиться швидко, написав Трамп. Раніше міністр фінансів США Скотт Бессент уже заявляв, що США готові посилити тиск на Росію, якщо те саме зробить і Європа. Реагуючи на такі заяви, деякі європейські дипломати заявили, що Трамп навмисно висунув до ЄС нереальні вимоги щодо санкцій проти Росії, щоб самому уникнути запровадження заходів проти Москви. Про це йдеться у публікації The Wall Street Journal. Дипломати розповіли, що цього тижня ЄС відклав презентацію 19-го санкційного пакета проти Росії, щоб виробити жорсткіші заходи. Одночасно Трамп закликає Європу використати заморожені російські активи, розповіли джерела. Посадовці адміністрації США публічно закликали ЄС використовувати ці кошти. Європейці розглядали способи використання цих активів для підтримки України, але не наважувалися це зробити через побоювання завдати шкоди репутації ЄС. Заморожені російські активи складаються здебільшого з європейських, американських і британських державних облігацій, які зберігаються в європейському депозитарії цінних паперів Єврокліа у Бельгії. Зараз Брюссель прагне розблокувати частину цих коштів з наступного року. Видання наголошує, що пошуки відповідей на заклик Трампа ілюструють проблеми, з якими стикається ЄС під час координації відповіді на войовничість Росії після того, як США припинили пряму військову допомогу Україні. Це також показує, як мало інструментів є у розпорядженні країн, щоб завдати шкоди Москві. Дональд Трамп заявив, що президенту України Володимиру Зеленському доведеться піти на угоду для завершення війни, а країнам Європи припинити купувати європейську нафту. Про це він сказав перед вильотом до Великої Британії. Трамп зробив свою заяву у відповідь на запитання про те, чи зустрінеться він з Зеленським в Нью-Йорку, де збереться Генасамблея ООН на наступному тижні. Йому, тобто Зеленському, доведеться піти на угоду, а Європа повинна припинити купувати нафту в Росії, сказав Трамп. При цьому він наголосив, що для нього важливо досягти завершення війни. Ми заробляємо гроші, але я не хочу заробляти гроші. Знаєте, чого я хочу? Я хочу, щоб ця війна припинилася. Вчергове повторив свою позицію Дональд Трамп. Пізніше державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Дональд Трамп може зустрітися з українським лідером Володимиром Зеленським наступного тижня. Також Рубіо заявив, що адміністрація Трампа розуміє, які саме санкції може ввести проти Росії, однак остаточне рішення прийматиме безпосередньо американський президент. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News.
Водночас Рубіо наголосив, що важливо, щоб Європа зробила те саме, як цього раніше вимагав Трамп. У Європі все ще є країни, які купують російські товари, зокрема російську нафту. І президент закликав наших європейських партнерів самостійно ввести санкції, про які вони просять нас. Тож, якщо вони глибоко переконані в необхідності цього, вони повинні вжити заходів. Ми хочемо заохотити їх фактично робити те, про що вони просять нас, додав Рубіо. Публічна реакція на ці заклики відразу почала з'являтися і від європейських країн. Зокрема, міністр енергетики Польщі Мілош Мотика закликав ЄС припинити імпорт російської нафти до кінця 2026 року, щоб припинити фінансування військової машини Росії. Про це стало відомо із листа, з яким ознайомилось видання The Guardian. У листі до інших міністрів енергетики ЄС, який був надісланий через кілька днів після вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі, Мотика стверджував, що поточні міжнародні обставини в поєднанні з необхідністю зміцнення стійкості європейських економік вимагають спільної реакції. У свою чергу Словаччина та Угорщина заявили, що будуть чинити опір тиску з боку президента США Дональда Трампа щодо скорочення імпорту російської нафти та газу, допоки країни-члени Європейського Союзу не знайдуть достатніх альтернативних джерел постачання. Про це пише агенція Bloomberg з посиланням на слова міністрів цих країн. Під час спілкування з журналістами 17 вересня в Братиславі міністерка економіки Словаччини Деніса Сакова зазначила, що спочатку необхідно створити достатню інфраструктуру для підтримки альтернативних маршрутів. А керівник апарату Офісу прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуяш своєю чергою заявив, що його країна відхилить ініціативи ЄС, які загрожують безпеці її енергопостачання. Як відомо, Угорщина і Словаччина продовжують отримувати російську нафту, зокрема через нафтопровід «Дружба», на який Україна останнім часом здійснила декілька атак. У вівторок, 16 вересня, президент США Дональд Трамп прибув з державним візитом до Великої Британії. Напередодні його прибуття велика кількість демонстрантів зібралася у центрі Лондона та біля Віндзорського замку, щоб висловити протест проти цього візиту. Про це повідомили The Guardian та BBC. Акцію організувала коаліція Stop Trump UK, до якої входить понад 150 організацій, що займаються боротьбою з расизмом, захистом клімату та підтримкою Палестини. Також напередодні візиту Трампа до Британії видання «Політико» написало, що король Чарльз III може приватно заохотити Трампа до більш ефективної підтримки України. Журналісти видання резюмували, що якщо досі основним завданням Великої Британії було утримати Трампа за столом переговорів щодо України, то король принаймні зробить свій внесок у ці зусилля за допомогою більш грандіозних жестів. Як і прогнозувалося Політіко, король Великої Британії Чарльз III заявив про підтримку України під час державного обіду з президентом США. Про це пише CNN.
Король Британії похвалив Трампа за особисту відданість пошуку рішень деяких найскладніших конфліктів у світі з метою забезпечення миру. В той час, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники об'єднуємось на підтримку України, щоб стримати агресію та забезпечити мир, сказав британський король. Варто відзначити, що Дональд Трамп став першим президентом США, який здійснив два державні візити до Великої Британії. Це візити найвищого рівня, які передбачають участь монархів і кількаденну програму. Також медіа повідомляли, що візит президента США до Британії може стати основою для прем'єр-міністра Кіра Стармера, щоб докласти нових зусиль у переконанні глави Білого дому чинити більший тиск на Росію в прагненні до миру в Україні. Німеччина змінила свою позицію та тепер підтримує розширення використання заморожених російських активів для фінансування України після нового тиску з боку президента США. Про це повідомило агентство Bloomberg. Європейські уряди та їхні союзники з Групи Семи розглядають способи ширшого використання заморожених активів для отримання додаткових доходів на підтримку України, повідомили поінформовані джерела. Переважна більшість із близько 300 мільярдів доларів заморожених активів Росії зосереджена в Європі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила у своїй промові раніше цього місяця, що ЄС потрібно знайти нові способи змусити Росію заплатити за війну, яку вона веде. Німеччина, яка тривалий час обережно ставилася до цього питання, тепер стала активним прихильником максимального використання прибутків від цих коштів, повідомили джерела на умовах анонімності. Зміна позиції Берліна відбулася на тлі занепокоєння, що якщо підтримка США за президентства Трампа ослабне, тягар допомоги Україні ляже значною мірою на німецьку економіку, найбільшу у Європі, що може ще більше підживити зростання популярності ультраправих партій Німеччини. За словами співрозмовників агентства, це питання мають порушити міністри фінансів з країн ЄС на зустрічі у Копенгагені цього тижня, а також лідери ЄС на зустрічі у жовтні. А минулого тижня з'явилася інформація, що Європейська комісія готується винести на обговорення новий механізм використання заморожених російських активів. Ідея полягає у тому, щоб не конфісковувати весь капітал, а замінювати його на облігації ЄС і передавати кошти Україні. Такий підхід може стати виходом для ЄС та України, адже він дозволяє уникати юридичних ризиків прямого вилучення коштів, але водночас створює сильний політичний сигнал, що Росія починає платити за війну уже зараз. Президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що підтримує розміщення ядерної зброї у своїй країні та розраховує у цьому на Францію. Про це він сказав в інтерв'ю LCI.
Як президент Польщі, я вважаю, що Польща повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні, енергетичні, цивільні та військові потужності. Партнерство між Польщею та Францією саме на цьому і базується, сказав польський президент. Він наголосив, що як президент країни хоче зробити все, що забезпечить Польщі гарантії безпеки. Нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон раніше оголосив, що його країна запропонує розмістити свою ядерну зброю на території союзників, щоб замістити зброю США. Макрон сказав, що готовий на поглиблення співпраці з європейськими партнерами у питанні ядерного стримування. Раніше глава польського уряду Дональд Туск заявляв, що пропозиція Парижа щодо ядерного стримування розглядається, та відзначив, що Польща була б у більшій безпеці, якби мала власний ядерний арсенал. В рамках програми НАТО «Nuclear Sharing» ядерна зброя США розміщена в Бельгії, Німеччині, Італії, Нідерландах і Туреччині. У Європі власну ядерну зброю мають лише Франція та Велика Британія. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час зустрічі з польським президентом Каролем Навроцьким відмовив йому у виплаті репарацій за Другу світову війну. Про це йдеться в публікації німецької агенції ДПА. Як зазначає агентство, візит Навроцького до Німеччини затьмарили неодноразові вимоги польського президента, щоб Німеччина надалі виплачувала Польщі репарації за збитки, завдані їй під час Другої світової війни. Джерела розповіли ДПА, що Навроцький підтвердив свої вимоги під час переговорів з Мерцем. У відповідь очільник німецького уряду повторив позицію Берліна про те, що це питання вже давно вирішене. Крім того, в ході зустрічі Мерц запевнив Навроцького у повній солідарності перед загрозою з боку Росії. Канцлер підкреслив, що Німеччина твердо і непохитно підтримує Польщу, а спільна безпека в регіоні Балтійського моря і на східному фланзі НАТО залишається ключовим пріоритетом. Як повідомляє Polsat News, Навроцький також порушував питання післявоєнних репарацій перед німецьким президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Однак у відповідь також почув, що це питання вже вирішене. Представник уряду Німеччини з питань Польщі Кнут Абрахам раніше запропонував Варшаві замість репарацій гарантії безпеки. Нагадаю, що ще на початку вересня Навроцький почав публічно заявляти, що для подальших добросусідських відносин між Польщею і Німеччиною необхідно вирішити питання репарацій. Раніше, за часів урядового правління партії «Право і справедливість», Польща вже вимагала від Німеччини повоєнних репарацій обсягом понад трильйон євро. Берлін регулярно відхиляв ці вимоги. На думку політичних експертів, які займаються вивченням Польщі, вимоги репарацій за Другу світову війну від нового президента польської держави є продовженням політики формування з польського народу жертви та використання цього образу для досягнення виключно внутрішньополітичних цілей партією «Право і справедливість».
У вівторок, 16 вересня, тисячі людей вийшли на вулиці по всій Словаччині в рамках загальнонаціональної масової акції протесту проти економічної політики прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. Про це пише агенція Associated Press. Мітинги відбулися в 16 великих містах, включно з Братиславою. Нова хвиля протестів була спровокована поїздкою Фіцо до Китаю, де він втретє після повномасштабного вторгнення Росії в Україну зустрівся з очільником Кремля Владіміром Путіним. Пакет заходів жорсткої економії, нещодавно затверджений урядом, ще більше розлютив протестувальників. До заходів входять підвищення медичного та соціального страхування, податку на доходи для осіб з високими доходами та податку на додану вартість на деякі продукти харчування, а також можливе скорочення національних свят. Словаки втомилися від цього, заявив Міхал Шимечка, голова партії «Прогресивна Словаччина» перед натовпом на площі Свободи в Братиславі. Нагадаю, що Роберт Фіцо відкрито виступає проти політики Європейського Союзу щодо України, а його критики стверджують, що Словаччина нині йде шляхом Угорщини під керівництвом прем'єр-міністра Віктора Орбана. У місті Свіндон на південному заході Англії у 2026 році планується відкриття найбільшого у Великій Британії заводу з виробництва безпілотників. Про це повідомляє Міністерство оборони Британії. Завод, який запрацює у Свіндоні, належить британсько-португальській компанії Tekever, яка вже має кілька виробничих ліній у Британії. Там виготовлятимуть дрони Storm Shroud, які вже перебувають на озброєнні королівських військово-повітряних сил. Планується, що завод відкриється у 2026 році та забезпечить 1000 висококваліфікованих робочих місць для британців, йдеться в повідомленні. Британський уряд розповів, що з 2022 року придбав у Tekever дронів на суму близько 270 мільйонів фунтів стерлінгів, причому частина з них призначалась для України. Минулого тижня у Міністерстві оборони Британії повідомляли, що спільно з українською промисловістю розроблятимуть найсучасніше військове обладнання в межах нової угоди про обмін технологіями. Як бачимо, Велика Британія чітко реагує на глобальні виклики, які посилилися через російське вторгнення в Україну. І це фактично єдина держава, яка за 4 роки російської агресії системно і безперервно надає військову та зовнішньополітичну підтримку нашій державі. Президентка Молдови Майя Санду заявила, що Росія розширила своє втручання у парламентські вибори в її країні, які заплановані на 28 вересня, охопивши виборців, які проживають і за кордоном. Про це вона сказала у коментарі Financial Times. Санду, яка покладалася на діаспору, щоб виграти другий президентський термін минулого року і забезпечити голосування за членство країни в Європейському Союзі, заявила, що Москва посилила свою онлайн-кампанію з дезінформації. Санду звинуватила Москву у використанні російських православних священників для поширення пропаганди та розгортанні мережі ботів, ботів «Матрьошка» для створення фейкового контенту під виглядом легітимних іноземних ЗМІ.
За словами Санду, тактика Росії зараз еволюціонує. Вона зазначила, що злочинці, які перебувають на зарплаті у Москви, зараз також використовують для провокування заворушень у молдовських в'язницях. Вона наголосила, що з огляду на тиск, який чинить Росія, і загрози, з якими країна зіштовхується в процесі інтеграції в ЄС, є єдиним способом для нас вижити як демократичній країні. Ми віримо, що ЄС має знайти рішення, щоб і Молдова, і Україна змогли перейти до наступних етапів. Санду назвала майбутні парламентські вибори останньою перешкодою на шляху Молдови до вступу в ЄС. Нагадаю, парламентські вибори в Молдові відбудуться 28 вересня і будуть визначальними для подальшого курсу країни. Опитування від iData, яке опублікували 8 вересня, вказувало, що партію Санду підтримують менше 25% респондентів, а лідером рейтингів є проросійська партія «Патріотичний блок Додона». Водночас 12 вересня медіа писали, що опитування Міжнародного республіканського інституту щодо настроїв виборців у Молдові перед парламентськими виборами прогнозує майже 40% партії чинної президентки Молдови. На цьому завершую огляд основних світових подій тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент Волинь» у соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Також підпишіться на мою сторінку у Фейсбуці, де я інформую не лише про світові, але й про місцеві події. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.